Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". А це вже восьмий випуск моєго щоденного челенджу, щоденне відео на YouTube. Сьогодні поспілкуємося про тему, що б я робив, якщо починав би все заново. Наприклад, у мене було б три бюджети на 10 тисяч гривень, 100 тисяч гривень і 1 мільйон. Які б стратегії я б обрав в першому, другому і третьому варіанті? І так, перший сценарій: у мене є всього 10 тисяч гривень. Звичайно, я б робив все сам, торгував би лише по дропу. Я б обрав 5 товарів і 7 тисяч гривень направив на просування цих 5 карток по дропу. Я б грамотно організував SEO-оптимізацію, дизайн картки і просування її в топ. А решту грошей залишив би на форс-мажори та на сплату податка. На сьогодні це 1420 гривень за один місяць. Тому що, як ти пам'ятаєш, з 1 жовтня 2023 року всім потрібно видавати чеки. А без ФОПу видавати чеки неможливо. Через 2-3 тижні мої товари вийшли в топ, і я продавав би вже багатенько цих товарів, і я додавав би в асортимент ще товари, але лише по дропу. І ось коли я вже мав 25 відправок, я вже думав би про першого співробітника. І так, другий сценарій, коли у мене є 100 тисяч гривень. Що б я робив тут? Звичайно, я ті товари, які вже спочатку протестував по дропу, закупив би в опт, але в Україні, в Одесі. Тоді б я отримав кращу ціну і міг би робити бандли, тобто набори з моїх товарів. А це збільшить мій середній чек і мої прибутки. Ну, а наприклад, якщо б у мене був мільйон на початку, я б одразу вклався в Китай. Так, спочатку отримав би семпли, тобто зразки. Рекомендую семпл брати одразу від 5 фабрик і обрати найкращу якість. І потім купував би вже велику партію в Китаї. Велика — це 200 або 300 штук. Але можна йти і від зворотнього, і на мільйон гривень при товарі в 5 доларів і 25 штуках в коробці накупити 140 видів товарів і тестувати їх. Такий варіант менш ризиковий, але я з моїм досвідом обираю перший варіант. Тобто я обираю декілька позицій і в них інвестую багато грошей. Звичайно, тут все залежить від твоїх знань в продажах і в алгоритмах маркетплейсів. Якщо ти початківець, не ризикуй. Інвестуй маленькі гроші, тестуй і поступово наращуй обсяги. А то в мене є один друг, який купив контейнер лобзаків і зараз не знає, що з ними робити. А потрібно було потестувати, а потім вже інвестувати у велику кількість. А то буде так, що ти заробиш з однієї категорії, потім інвестуєш в нові тестові товари, і там вони залягуть на дно, тобто не будуть продаватись, і твій капітал не буде зростати. Тому нарощуй все поступово. У мене є кейси, як учні з нуля доходили до 100 тисяч гривень буквально за 2 місяці. Вони постійно реінвестували і не забирали гроші собі на карман.
Hello.
Hello, hello.
Hello.
Hello. Якщо ти цікавишся маркетплейсами, в описі під цим відео є телеграм-канал, він безкоштовно, підпишись і отримай нову корисну інформацію звідти. Якщо тобі було корисно це відео, постав лайк і підпишись на мій канал. А ми з тобою завтра обов'язково побачимось, друже, маржинального настрою.